Так довго, кажу, збирався зустрітися.
Боже, я думаю, ніби така публічна людина, а він так хвилюється, бо друзі, подивіться, яка особлива мить. Сам Валерій Федорович залишає свої автографи для всіх моїх прихильників в Америці, в Канаді. Разом наближаємо нашу перемогу.
А ми тую червону калину підіймемо,
Серйозно?
Дивись, дивись.
а ми нашу славну Україну
Боже, вау! Я зараз теж тут говорю впаду.
Покажи відповідь. Що там?
Дивіться, що мені подарували. Це Валерій Федорович дав мені заслужила пані Ірина Федишин.
Заохочувальний погляд.
Вже слухайте, я не 22, я 44 концерти в Канаді зроблю тепер на тих крилах. Вау. Дуже приємно. Оце для мене історична річ мати таке.
Я не дам нікому.
Нікого не віддасте.
Я тут ні акуратно нормально.
Ти головне, знаєш, в цій ситуації не сильно нажимай, просто.
Ремінь, от волонтерський проект роблять бляшку, власне, з гільзів латунних.
Клас. Угу.
То я хочу вам подарувати ось цей на пам'ять.
Дякую.
Ну і, звичайно, <clears throat> як артист без пісні, такий невеличкий уривок.
Дуже-дуже дякую.
Велика вам вдячність, що стільки робите для нашої України.
Це робота, не більше.
Ну, <laughs> і для вас робота, ви нас надихаєте, всіх українців.
Хтось має гарно співати з пісні, хтось має, ну, служити.
Це так важливо, що є віра, надія, маємо триматися. Хочу заспівати пісню про малесенькі долоньки. Тому що це саме заради діток.
О, я її знаю. Сина чи доньки.
Так, так. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Будь щасливими.
Я ніколи не думав, що я буду вживу чути ці пісні.
Ну, такий <laughs> міні-концерт для вас.